Також величезні обстріли всій території України, логістичних маршрутів, шляхів постачання озброєння, залізної дороги, також транспортної інфраструктури, енергетики української, наших будинків, домів людських, да? Тобто купа, безліч, крізь різні атаки, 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 ще раз атаки, ще три рази атаки, знаєте. Справді великі загрози, дуже великі загрози. Тому тут, звичайно, що зараз передчасно говорити про мир. Тут навпаки, це будуть місяці, в які будуть вирішуватись долі міст, долі енергетичної ситуації в країні і так далі. Тому зараз просто кульмінація війни, а не її завершення. От ось, ну, ніяким чином це не вимальовується.